Друзі, всім привіт! Сьогодні буду обробляти капусту від білокрилки. Ви писали в коментарях, як я з нею борюся. Дуже складно її побороти. Є тільки один метод, щоб 100% без білокрилки була ваша капуста і 100% без хімії. Минулому році я так вирощувала пекінську капусту, я пізніше вам розповім. Але зараз вже запізно тим методом користуватися, тому будемо користуватися доступними методами, щоб якщо повністю не знешкодити нашу білокрилку, не знищити, то хоча б зменшити її кількість, щоб вона не доставляла такої шкоди нашої капусті. І чим я користуюся, щоб дійсно з'їсти капусту без хімії, тому що немає сенсу користуватись хімією, не допомагає. Тому чим я користуюся? Ще років 3 назад ми не знали, що таке білокрилка, поки не почали в нас біля села сіяти рапс. Тому я вважаю, що причиною появи білокрилки на городі це є рапс, адже білокрилка дуже полюбляє капусту, дуже полюбляє редьку, редиску, яку я вже вирвала, не дочекалася, щоб був урожай редьки чорної, викинула її, тому що там білокрилки також море. Залишила кілька рядочків капусти. Так, у мене є, друзі, зараз вам покажу, дегтярне мило. Я купила один брусочок, це 140 грамів, коштує 22 гривні. Дві третини я вже використала, два рази я вже обробляла капусту, залишилась одна третина. І я беру тертку, тертку беремо таку, яка <laughs> не потрібна, але ж можна і відмити звичайну тертку. І натираю на терці в тепленьку, добре тепленьку водичку. Не гарячу і не холодну, а теплу, адже мило добре розчиняється в теплій водичці. Якщо геть вона холодна, то прийдеться просто довше чекати. Натираю третину брусочка. До речі, друзі, можна брати також і мило рідке, є дегтярне мило рідке, воно трішечки дорожче, тоді менше буде проблем, але вже яке є, таке є. Так, мило натерли, і нам потрібно його добре, щоб воно розчинилося. Ось так. Почекаємо, щоб мило розчинилося в теплій водичці.
Можливо, є такі щасливі люди, які не знають, як виглядає білокрилка. Ось подивіться, вона літає біля капусти. Якби її отак не обробляти, як ми обробляємо, то її будуть взагалі такі здоровенні колонії. Бачите, що я її обробляла раніше кілька днів назад. Видно, що мильний розчин. Ось вона знову в нас пройшов вночі дощик, змив цю захисну плівку, якою я обробляла, і знов, бачите, появляється білокрилка. І знов потрібно її після дощику обробити, тому що білокрилка дуже полюбляє вологу, дуже полюбляє ховатися під капустяними листячками в спеку. Тому ось їй не так багато, але вона є. Раніше білокрилка років зо два була тільки над капустою, а тепер бачу поодинокі ось метелики літають і над перцями, і над баклажанами. Тому можна і навіть над томатами. Тому можна також оприскати цим розчином там, де у вас є білокрилка, де ви замітили цей метелик над огірками, над перчиками, над томатами. Так, друзі, мило розчинилося. Якщо навіть не розчинилося мило, то потрібно підготувати або марлю, або будь-який цідилок, тюль якусь, щоб процідити, щоб наш розпилювач оцей не забивалися проходи. Тому в мене також тут залишилося аміак або нашатирний спирт, ще кажуть, зараз скажу, скільки тут процентів. Тут щось не написано. 10 грам аміаку міститься. Ну, звичайний аптечний. І я додаю 3 столових ложки. Столові ложки у мене величенькі. 1, 2, 3. Дуже неприємний такий аромат. Він відлякує білокрилку, а мило, воно як прилипач діє. І якщо, наприклад, ви побризкаєте капусту милом, і потім ця білокрилка відразу ж сідає і прилипає, крилишки її такі робляться липкими, і вона гине.
Гине.
Так, аміак ми додали, перемішуємо його. І тепер доповнюємо водичкою, вже можна і холодною, якщо у вас мило розчинилося, холодна водичка навіть для капусти краще. Доливаємо, бачите, ще не дуже розчинилося, але нічого страшного, ми будемо його, зараз ще трішечки перемішаю, будемо його проціжувати. Головне, щоб був такий мильний розчин, щоб був прилипач.
Так, в мене відро десь на 12 літрів. Я неповне ось так налью. І тепер потрібно, зараз ще лійку принесу, щоб наливати. Так, зараз будемо наливати в ємність. Ось так я кладу лієчку. На лійку будь-який цідилок, це може бути марля, може бути будь-що. І наливаємо наш розчин. Розчин потрібно використати на протязі однієї-двох годин, поки не випарувався аміак. Тому заздалегідь його, я так вважаю, не варто готувати.
Можна аміак безпосередньо додавати, коли маєш оприскувати.
Ну так, мило можна залити навіть і на ніч, щоб воно добре розчинилося. Бачите, воно вже майже розчинилося, деякі є шматочки, але це не зашкодить.
Поодинокі.
Головне, щоб розчин був мильний і наша білокрил. Ой, трішечки перелила. Слідкуйте за цим, щоб трішечки було повітря, щоб можна було закачати. І закачуємо. Друзі, це в мене рядок пізньої капусти, а то капуста рання. І починаємо оприскувати, робимо так, щоб напір був дуже великий, щоб він білокрилку змивав. Змиваємо спочатку з верхніх листочків, бачимо, що вона розлітається, лякається. Ми стараємося її також захватити ось водичкою. І далі повертаємо кожен листочок і промиваємо його також під великим напором. Накачуємо знов. Із нижніх листочків все добре промиваємо, тому що тут вона відкладає свої яйця. Все промили і так слідуючу. Спочатку зверху вона розлітається, ми її також прихвачуємо. І потім листочки миємо зверху та знизу.
О, тут треба нанімати бригаду мийщиків.
Ну, тому я багато її не садила, посадила так небагато. Особливо, друзі, в центрі, отут, де в'яже вже качан, добре потрібно промивати. Дивіться, як вона захвилювалася, щось їй не подобається.
І багато разів так треба мити?
Мити після дощику і дивитися, якщо з'явилось велике скупчення білокрилки, то і потрібно працювати, потрібно повозитися. Як кажуть, не мала баба клопоту, купила порося, так і я посадила капусту. Зарікалася в цьому році, не буду її садити. Потім, ну що ж, хоч трішечки повозишся.
Ну нічого, ще пару раз помиєш, та й перехочеться капусточки.
Так, на слідуючий рік уже думаю, ні капусту, ні редьку, ні редиску садити не буду.
Садити не буду.
А це так, коли обробляю. А потім, коли весна і такий хвороба городників,
Садю. Хочеться все, да?
хочеться, щоб було все. Бачите, скільки її прихвачується на землі. Бачите, як вона відразу ж вилітає серединку добре, знизу.
Ого, тут скільки багато листочків. Як кожен листочок помити,
Друзі, дивіться, як ми її змиваємо, і подивіться, скільки її ось тут уже не злетить. А яка тут літає, я також її прибризую. Бачите, скільки? Оце все білокрилка, вона вже не злетить. Ми її знешкодили, ми її вже стратили. От. І тому через кілька днів можна знову повторювати. А якщо не боротися з нею, то капусти не буде, адже зараз я вам покажу наслідки.
то вони і мене з'їдять.
Наслідки, ну ось дивіться, листочок, бачите? Знизу білокрилка вже працює. Тут уже листочок трішечки пошкоджений. Вона переносить різні бактерії, грибки, і наш листочок хворіє. І капуста також гниє і хворіє.
Мий, мий краще.
Ах, як же ж я без тебе помила. Так, а ще раніше, друзі, що ми тут робили, ставимо такі пастки для білокрилки і для інших шкідників. Отак розрізаємо, робимо отвори, так як ми на винограді ловили ос. Надіємося, що також спрацює. Тут можна додавати або компот, який забродив, або пиво. Я додала квас, трішечки в Івана Афанасьовича взяла квасу з бузини і розклала бутилки також, щоб ловити наших шкідників. Подивіться, друзі, скільки ми їх тут позмивали, скільки від мильного розчину їх тут подохло, бачите? О, це все білокрилка застелено нею. Так кілька разів. І буде, звичайно ж, ми її повністю не знищимо, але ж все-таки капусточки нашій буде трішечки легше дихати. Так, друзі. І після того, як я знизу пройшла всі кущики, я ще зверху трішечки прикропила, щоб краще пристав попіл. І тепер попілом, звичайним з плити, яким дров'яний попіл, ми злегка припорошимо. Ті рослинки, які ростуть особливо поблизу капусти, також потрібно обробити. Перець, томати. Я їх попілом не буду обробляти, тому що це їм зашкодить. Капусті не так шкідливо, а перець та томати не буду, тому що потрібно, щоб бджілки працювали, як уже вони квітують. Тому всі рослинки, які поблизу капусти, хоча б, я також обробляю.
Перчик, баклажанчики, томати, білокрилка також нападає, коли ми обробимо капусту, вона вже йде на інші рослини. Ну ось, друзі, в такому стані ми залишаємо капусту, і вона буде захищена більш-менш аж до слідуючого дощика. Я слідкую, якщо вже з'являється велика кількість білокрилки, я повторюю цю ж процедуру. І як обіцяла вам розповім, як 100% виростити капусту без білокрилки та без хімії. Це в минулому році я два рядочки на величину свого парничка висадила пекінської капусти, і відразу ж, як тільки я висадила, це десь було в кінці березня, здається, я вже не пам'ятаю точно дату, але білокрилки ще не було і в помині, я накрила агроволокном, парничком і не відкривала ні разу. Тільки там один раз відкривала, щоб трішечки полити її. От. І коли вже я зняла агроволокно з капусти, не було жодного пошкодження, всі листочки були цілі, жодної білокрилки не було. А в цьому році я також оцю капусту накрила парничком і вирішила так само вирощувати, як і пекінську капусту в минулому році, щоб не оприскувати і не мати отакої мороки. Але ж нам обіцяли 5 днів дощиків, а ми вже не хотіли поливати під агроволокном. Я думаю, нехай дощики намочать. 5 днів лили дощики, капусточка пішла в ріст, але ж <laughs> пішла і білокрилка. Так що, друзі, самий оптимальний варіант – це вирощувати під агроволокном, особливо якщо є капельний полив, ми також над цим задумуємося. От, то це ідеальний варіант вирощування капусти. По-другому ніяк. Від білокрилки вже не позбавитися ніяк, тільки боротися з нею профілактичними методами, так розкладати пастки, обсипати попелом, бризкати нашатирним спіртом. Не знаю, до речі, можливо, ви з більшим стажем городники, можливо, ви знаєте якісь методи від білокрилки. Дуже будемо вам вдячні, якщо ви порадите якийсь такий метод дієвий, щоб взагалі її знешкодити, щоб на городі її зовсім не було. А ми бажаємо всім гарних урожаїв, бажаємо мирного неба, все буде Україна. Бережіть себе і пока-пока.